Доброго дня, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Ідея сьогоднішнього відосу виникла нещодавно, враховуючи наші риболовлі, які ми проводили на воблери. Твічем зараз восени у нас в місті в Києві. Звісно, що в місті рідко так буває, що з одного разу вийшов і наваляв там десять-двадцять щук і зняв відос, типу, класний, який ви заціните, і е, там одразу буде мільйон переглядів і купу коментарів. Виходить часто так, що риболовля – це одна, дві, інколи три риби. Звісно, що з трьома рибами в мене відосів вистачає, але, е, ну, скажімо, мені для логічного завершення необхідно було вийти кілька разів, щоб зловити ці дві рибки, і вирішив я скомпонувати ці відоси і заодне розказати вам більше про мої улюблені воблери, про мою улюблену палку, якою я ловлю воблерами, ну, у більшості випадків у нас у Києві. По суті, риболовля – це вейдерси, спінінг, воблер і ще один отут, в пачечці з-під силікону. <laughs> За душою грію. От так, власне, і відбувається моя риболовля. Ну, єдине, що там в кишенях може ще щось бути, от, але не завжди. Отак от, зайшов собі і пішов твічити туди, твічити сюди. Зазвичай в мене два воблери. Перший воблер, яким я ловлю більш по теплій воді, коли риби вдосталь під берегом знаходяться. Ну, а воблером, який я ловлю зараз, він дещо більш глибоко пірнає, він більш масивний і розрахований на трошки більшу рибку. А, тепер дивіться, багато хто з вас а, ловив на воблери дуже, дуже класно, дуже прям офігенно. Там на Рудру сто тридцяту, на усілякі там варуни, на орбіти сто десяті. Ем, так вийшло, що найкращий мій воблер до появи ось цих, про які я розкажу трошки пізніше, це був сто десятий орбіт. Це, ну, прям one love. А, ну, власне, я і зараз його дуже сильно поважаю, але наряду з ним в мене є ще мої улюбленці на сьогоднішній день. Це, власне, стізи.
сто двадцять п'ятий і сто десятий. Ось він. Зараз я вам їх покажу. От сто десятка суспендер і сто двадцять п'ятка теж суспендер. Коли я дивлюсь на цей колір, то ну, аж мерехтить в очах. Ну, він такий дуже контрастний, крутий. Е, ну, ви бачите, що вони всі покоцані, вони по-, полуплені щучими зубами, але не дивлячись, не дивлячись на це, е, їм, ну скільки їм, мабуть, тижні два. А, е, цей воблер сьогодні друга риболовля, він вже отакий от покоцаний. Е, це свідчить про те, що на них дуже-дуже гарно клює рибка. Ну і, власне, ви бачили вже мої відоси, там, де я ловлю на них, і, е, клює на них, е, щуки непоганих розмірів. В чому ж їх різниця і чому я, е, ставлю один, е, в один момент, а інший, ну, там, в інших умовах? сто десятку я ставлю на мілині, коли треба ловити не супервелику рибу на, е, міл-, мілких глибинах і, скажімо, швидше. Е, швидше, ніж ось цим. Е, тому що дрібна щука, вона, як правило, більш така агресивна, вона атакує приманку швидше, і для того, щоб ш-, якомога більше заощадити часу і, е, обловити за цей час ділянку, я по швидкості ловлю на сто десятку. Хе-хе-хе. Як торпеда! Як човен підводний вискочила. Хе-хе-хе. Розмір, правда, невеличкий. Але ти що, так стріляє вона. Два воблера must have. Оп, сюданин. На новому місці нова щучка. Тільки хотів сказати, щось давно не було. Щось давно не було і ось. Да, приємна, приємна щучка. Дуже класно їх ловити. Але розмір, бачите, невеличкий. Є, є, друзі, є. Дочекався. Дочекався і я дивлюсь, гарненька. Непогана зовсім. Зовсім непогана. Свічка, вся фігня. Наплакав.
Наплакав, і ось вона є. На базу. Ось вона. Ось вона, друзі. Щучка. Щучка Русанівського каналу. Кілунька. Жирненька, жирненька, красивенька щучка. Давай, подруго, пливи. Вибач, що тебе трошечки помучив. Оп. Давай, давай. О, щось гарненьке. Щось гарненьке, друзі. Щось гарненьке, друзі. Ніхрена собі потвічив. Потвічив. Щось дуже непогане. І щось дуже не хоче виходити нікуди. Фу-ху-хух. Ох же ж ти, йоханий бабаян. Друзі, це справжня торпеда. Оце щупачина. Їдріть колотіть. Ох ти шо! І виплюнула воблер. Ви уявляєте? Охреніти можна просто. Коли мова йде про виколупування гарної риби, коли от я знаю, наприклад, є там якась локальна місцинка, і треба її обловити гарненько, і там глибина доволі велика, я ставлю сто двадцять п'ятку і твічу з такими досить великими паузами. І саме на паузах атакує рибка. О, чекунин. Чекунин. Сюданин. О, це трошки більшенька.
Трошки, бля.
Трошечки більшенька щученька. Трошки більше щученька. Балика щученька. <laughs> А ну, сюданин. Друзі, подивіться, яка щученька. Непогано. Жирнюща. Хоча, <laughs> хоча насправді ні. Слух, слухай, і так взяла вже під бережком. І так якось, блін, я думав, вона буде довше тіліпатися. Вона одразу здалась. Ну, блін, така, розмір гарний. Єдине, що вона зараз буде дуже сильно тіліпатися, коли я буду її знімати.
Всі гачки і всі так, як треба. Треба по одному його, її знімати. Друзі мені скажуть: боже, чому ти не носиш з собою там приладдя якесь? Е, я так часто змінюю свої е, місця ловлі і е, бакани, і сумки, і все на світі, що у мене цих приладь має бути, ну, п'ять комплектів.
От, е, до речі, ризик величезний, зараз покажу зуби її. Це просто...
Ні, зуби, зуби, зуби гарні.
Вони катастрофічно великі і дуже гострі.
Да, ну, да. Якщо з правильним підходом, то все буде добре. Отак буде все. Дивіться, яка краса. Просто шикардосна. Скільки вона важить, ну, не знаю. Ну, більше двушки. Така під трьоху, да? Ой, хороша. Ні-ні-ні, чекай. Опа, відпустив. Оп, все, поплила. Є. Отак. Є контакт. Слухай, непогано. Ха-ха-ха. Потвічили пацани. Аргенти. Ха-ха. Потвічили пацани аргенти. Ну, а що ж ні? Нормальна палка, нормальний воблер. Нормальна щука. Щука прям, прям дуже нормальна. Сидить, правда, хріново. Сидить хріново-хріново, але розмір норм. <laughs> От так. Потвічили аргентой. Тьома, ну що, погано? <laughs> Треба перевірити, треба. Ну да. Вон, дивіться. Раз, і знімаємо красивенько. А що би думали? Ага, сидить хоч легенько, але так. Типу, гарно. О, друзі, дивіться, яка красунька. Чудова щучка наша київська. Ух. Вирішив твічнуть, судак не хоче клювати. Зараз я її обережно відпущу, щоб ви також мали змогу її зловити. Оп, давай. Давай, подруго. Дякую, що клюнула. Дякую тобі, що клюнула. Давай. Да.
І ручкою помахаємо. Ось так, навіть в місцях судакових можна завжди перевіряти судаковими палками, здавалось би, на перший погляд, дрючковими щуку. Ну, це, це крутий показник. Так що рекомендую завжди з собою мати воблерок для того, щоб перевірити, ну, от кушарі, які от під ногами є. Отак. О, покльовка. О, друга. Ну. Прикинь, коротше, дві покльовки. Йоханий бабай. Пер...
А у меня такого нет.
Перед самою травою. Є, бляха-муха. Це інша, походу. Але непогана наче. Ох, як класно взяла вона. О, слухай, гарненька. Гарненька, гарненька. Ха-ха. Дивись, яка. Ой-ой-ой, з язвою. Ти ба.
Болячечка.
Угу. Ну, це для людей взагалі безпечно. Але трошечки естетично погано виглядає. Ну, коротше, не будемо показувати цю штуку. Просто щуку знімемо і все. І скажемо дякую. Ох же ж, як класно вона увалила, друзі. Я думаю, що ви бачили. Ось така щучка, дивіться, красунька. Льоха, присвячується тобі. Давай. Щучка, давай. Щучка, додому. Ось вам і сто двадцять п'яточка стізець. Тут глибинка, тому ловимо на нього. Він тут найбільш доречний.
Ось і друга. Ось, ого, ого, як вилітає на свічку. <laughs> Взяла ледь-ледь тюк, тюк, але взяла. І ось вона. Тихо, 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 подруго. Обережно, оп. Ось вона, друзі, ось вона щучка. Друга. Круто. Дуже круто, я прям задоволений. Пройшов я не так вже і багато. А бачите, дві щучки вже комсомонен зробили. У мене цукне. Знаєте, буває улюблена приманка, яку не знімаєш. От так в мене сталося з е, стізом. І сто десятий, і сто двадцять п'ятий в даному контексті. От прям мені так він сподобався, що не знімаю його і все. Хоча маю доволі серйозну коробку з воблерами. О, побігла як. Ось вам і весь секрет. По суті, його і нема. В мене два воблера. Не десять, не сорок п'ять, хоча ну, в коробці там їх досить багато. А робочих два. Беру один, ловлю, беру другий, ловлю в певних умовах. Це я до того, що більшість з вас, мої шановні підписники, хочуть знати квінтесенцію того, що необхідно брати і йти на риболовлю. Без води, без оцих там пояснень е- мільйонних. Просто от короткий рецепт. Взяв, пішов, зловив. От. сто десятка, сто двадцять п'ятка. Сталевий повідець обов'язково. Маленький перехідничок у вигляді флюра, щоб тонкий шнур нуль шість, я нуль шість ловлю, щоб не перетерти його тут. І палка. Пішов і ловиш, і риба клює. Ну, а тепер перейдемо до розгляду палки. Дехто може сказати, ти вже задовбав з цією каламаретті, але насправді я показую і розказую лише ті снасті, які мені подобаються. Те, що мені не подобається, я не показую і взагалі не ловлю, навіть і в руки не беру. Ну, в мене є з чим порівняти, тому я знаю, про що я кажу. Каламаретті вісімсот вісімдесят два до трьох з половиною єгі. В чому прикол цієї палки? Я вже розповідав в своєму відео про огляд вудлищ Calamaretti і Calamaretti ю ікс, що це палка створена для ловлі на єгі. Це плюс-мінус воблер, тільки там видозмінений, він імітує креветку для ловлі в морській воді, і проводка відбувається отак. Сіп, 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 сіп.
Сіп, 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 сіп. І це єгі, він, коротше, отак от маслає. По суті, це те саме, що і твіч, тільки трошки, трошки вигляд збоку. Отже, як дехто каже, як можна твічити м'якою палкою, я скажу інакше, як можна твічити дрином? В чому прикол воблерів? Їх е, гра на твічі саме і полягає в тому, щоб вони рискали праворуч-ліворуч, а колом це зробити дуже важко. Треба, щоб палка відіграла і віддала назад. Вона відіграє і віддає назад. За рахунок цього воблер рискає. Коли просто стояти, от у мене навіть на полінюсь зараз стану, покажу, як я на платних водоймах, коли тренуюсь перед змаганнями, я приїжджаю і дивлюсь на, на отаку двіжуху. Друзі, ні в якому разі я не хочу, не хочу нікого, ем, ну, скажімо, образити, але це така, це просто іронія. Стоїть чувак, у нього, о, зараз. Стоїть рибалка, у нього в руках дрин, і він робить отак от. Отак. І оце він робить цілий день на одній вимостці, кидаючи в одну, ну, в одне й те саме місце. Просто, просто отак, не задумуючи, просто смикає. Оце називається смик, це не твіч. Твіч – це взаємодія вас з вашою палкою і з воблером, який ви використовуєте. На одну й ту саму палку можна не вміти твічити. Ну, воблер буде йти просто як, ну, дуб дерево. От. І на певні палки, які, власне, можуть трошечки просаджуватись на е, доволі таких упористих воблерах, можна робити теж речі. От, наприклад, як на каламареті, на цій, е, я ставив рудру сто тридцяту, і е, хтось з вас скаже, що ой, рудра, та ти що, та взагалі такого не може бути, тому що палка м'яка, а рудру треба продьоргувати. От, насправді я погоджуюсь, що більш міцна і більш така потужна палка для рудри підходить більше, тому я, власне, її не використовую. Вон, сто двадцять п'ятка – це е, найбільший воблер, який я ставлю на каламареті. Але суть не до того. Е, суть до того, що для твіча палка має бути е, не, не коливата. Принаймні для мене я собі обрав ось такий лад і роблю дуже гарний результат з цією палкою і з цими воблерами. Єдине, що я погоджуюсь, що, можливо, для твіча було б доречно використовувати палку трошечки більш коротку. Наприклад, там якусь сімдесят шосту, ну, яка, звісно, має такі самі властивості. Так, з цим погоджуюсь, але є нюанс.
Е, таскати з собою декілька палок задля твіча і задля джига, ну, мені просто не цікаво, тому що це бігати в машину постійно. От я йду, ловлю джигом, да, в мене там воблер є, мені треба побігти в машину, змінити шило на мило і, ну, коротше, це тупо фігня. От як універсал, прям просто бомба. І на джиг, і на твіч. Так що це саме та палка, яка мені дуже подобається. Так само, як і ці воблери. Ну, а вибір за вами, що робити, слухати мене, не слухати, купувати щось, не купувати. Я всього-навсього розповідаю вам про свою думку і е, про свій досвід. А ще, друзі, окремо хотів би зупинитись на проводці, на подачі, власне, цієї приманки рибі. Е, її частота оцих смиків, да, вона залежить від поведінки риби, вона залежить від того, як вона реагує. Чи бере вона на паузах, чи бере вона десь на зависанні, чи бере вона під час руху приманки. Це необхідно вже думати вам саме під час риболовлі, аналізувати те, що відбувається, і робити свої висновки. Тому що, наприклад, коли щука мега пасивна, вона бере на такій, на досить тривалій паузі, нема резону смикати без пауз, там дуже швидко переміщуватись. От, слід її виколупувати. І навпаки, коли риба гіперактивна, робити паузи по півроку, ну, теж недоречно, тому що ви, ну, просто будете марно використовувати свій час. От. Ну і, звісно, окрім оцих смик-смик-смик, от, є і паузи, є і протяжки, і досить часто вона бере на протяжках. Окрім того, що воблер у вас ходить широко, мають бути паузи, на яких вона зависає, потім якийсь там легенький, легеньке підсмикування, коли воблер просто йде, потім знову смик. І е, от ці всі елементи ви маєте самі у себе в голові скласти алгоритм, як і в якій послідовності і з якою тривалістю воно все е, буде у вас відбуватись, і зробити ем, перевірку на водоймі, де щука вам вже буде відповідати на ці, на це чи взаємністю, чи буде класти е, болт з лівою різьбою. <laughs> Там вже як вийде. Ну, а якщо буде класти болт з лівою різьбою, то необхідно цю е, послідовність змінити і зробити свої висновки. І тоді буде болт з правою різьбою. До речі, друзі, хотів вам нагадати, що партнером мого каналу є компанія Favbet.
Друзі, ну от таким вийшов сьогоднішній відос, трошечки, можливо, повчальним, звісно, для тих, хто хоче чомусь новому навчитись. І для новачків буде взагалі кайфець. Не треба скуповувати все, що є в магазі, достатньо на перший, на перший час двох воблерів, з якими ви можете робити гарні справи, особливо з берега. Їх вистачає, ну, прям, ну, от так от. Льоха, ну, може, ти щось скажеш?
Ну, мої спостереження щодо твічки. Така штука ніби проста, але й трошечки складна одночасно. Тому що, е, ну, мені здається, відміна від джига основна в тому, що легше навчитись робити ці всі паузи, коливання, про які Володя там розповідав раніше на, на відосі. І, ну, здається, що новачку в твічку значно простіше зайти, ніж в джиг, тому що там з джигом, ну, супер багато нюансів. У мене дуже-дуже-дуже довго не виходило. З твічкою виходить трошки швидше і трошки легше. Або я просто навчився когось слухати. Да? Е, тому так, е, мабуть, що як би це не парадоксально звучало, в твічку легше зайти новачку. Е, просто береш один воблер робочий е, і можеш йти і ловити. Не треба мільйона якихось голівок, різних ваг, різних типів приманок. Ти просто береш один воблер і намагаєшся зробити так, щоб щука взяла. І вона візьме обов'язково.
Головне, щоб вона там була.
Оце точно.
<laughs> Оце головне. Все інше то вже залежить від вас. Друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Якщо так, то традиційно тисніть на вподобаєчку і не забувайте писати коментарі. Вони дуже просувають мій контент, і я буду вам щиро за це вдячний. Ну, а наразі все. З вами був Володимир Воротняк, Льоха.
Пока.
До зустрічі тут.